Я опаздываю. Вопрос жизни и смерти. Хорошо, обойдусь. Пойду пешком.
Життя сучасної людини неможливе без таксі, без перебільшень. Від таксиста залежить людська доля. Одні поспішають на роботу, інші запізнюються на літак, потяг, побачення. Таксі везе хворого до лікарні, а породіллю – до пологового будинку. Втім, з пункту А до пункту Б доїжджають не усі. Машина з шашечкою таксі – це звична атрибутика для кожного містечка. Але ще кілька століть тому цей транспорт був у дивину для багатьох. Приватним перевезенням в Україні почали займатися у середині дев'ятнадцятого століття. Це були двомісні кінні екіпажі, так звані фіакри. Вони були єдиним муніципальним транспортом. Та попри відсутність вибору у засобі пересування, навіть у ті часи чимало пасажирів скаржилися на брудні екіпажі, неохайні візки та дорогі тарифи. Коні, як і раніше, перевозять пасажирів, але тепер вони під капотами машин. Сучасні автопарки великих міст заповнені розкішними іномарками. За допомогою таксі люди тепер не тільки переміщаються самі, а й перевозять вантажі та користуються кур'єрськими послугами. Як то кажуть, будь-яка забаганка за ваші гроші. Однак конкуренція між перевізниками, розпочата ще за часів фіакрів, так і не зникла, а холодна війна за пасажира триває і донині. Київ, залізничний вокзал. Виходиш з вокзалу, а тебе з різних сторін починають смикати таксисти. Їх пропозиції приблизно однакові. Єдина відмінність – ціна. Компанії-перевізники розробляють привабливі тарифи і бонусні пропозиції, поліпшують якість обслуговування та комфорт. І все начебто добре, пасажири мають великий вибір фірм таксі, водії у свою чергу можуть додатково заробити, але ж від Д Т П ніхто не застрахований. І, на жаль, величезна кількість аварій на дорогах трапляється саме через недосвідчених таксистів.
Елементарно нехтування правилами дорожнього руху. Це низька дисципліна водіїв і слабкий контроль з боку керівництва транспортних підприємств.
У гонитві за грошима керівники автоперевізних фірм працевлаштовують все більше і більше водіїв, з яких, на жаль, лише одиниці дійсно професіонали і мають достатній водійський стаж.
Он улицы не знает, на знаки не смотрит. Мы же вызвали такси э, как бы по телефону, то есть я не, ну, мы не ловили на дороге.
Влаштуватися на роботу таксистом зараз дуже просто. Потрібен водійський стаж не менше двох років і власне авто. Проводимо експеримент, телефонуємо за оголошенням «Робота у таксі».
Опыт работы есть, работали уже так?
Взагалі ні.
Взагалі ні, да? А давно за рулем?
Скажи мені, повних десь, ну, два роки.
Ну, а як себе чувствуєте, уверенно, ні?
Просто я в Київ приїхав недавно і місто не, ну, не дуже там знаю.
Ага.
От, ну, якщо що, я думаю, можна ж карту купити, або оці ж є G P S.
Ну, карта зараз не дуже актуальна, лучше навігатор, для того, щоб ви могли щось заробляти.
Працевлаштування у вас є чи як? От що треба?
Ні, ні, ми офіційно, щоб ви розуміли, не, не працевлаштовуємо, ми вам встановлюємо програму на телефон, вам приходять туди закази, і ви нам отдаєте наш процент і працюєте.
В Україні існує три традиційних різновиди таксі. Класичний таксомоторний парк з ліцензією, таксометрами та великим штатом професійних водіїв, служби-привиди, які називаються фірмами таксі, але по суті такими не є. Ну і, звісно, так звані граки, бомбіли, або як ще їх називають, водії-безхребетники. Вони не платять податки, не мають ліцензії, а відтак ніхто їх не контролює. Контролювати роботу таксистів вже якось намагались. До Євро двадцять дванадцять в Україні за європейським зразком створили єдину мережу таксі. Почали з аеропорту Бориспіль. З території прибрали всі неліцензовані машини, а приватникам суворо заборонили під'їзд до терміналів. І з тих пір до середини дві тисячі чотирнадцятого там працювала лише одна таксомоторна служба – служба нового покоління з підвищеним рівнем безпеки. сто десять новеньких іномарок з таксометрами, відеореєстраторами, джі пі ес-навігаторами та кондиціонерами. Втім, до таксі по-європейськи українці виявилися не готові. Навпаки, стали скаржитися та обурюватися, мовляв, занадто завищені тарифи за проїзд. І знову повернулися до того, з чого починали – розбите, брудне та прокурене таксі, недосвідчений, хамуватий або ще краще – водій на підпитку. Немає здачі за проїзд та вульгарні жарти. Українці готові щоденно ризикувати власним життям та безпекою. Вони продовжують стрибати у першу зустрічну машину, аби тільки подешевше дістатися потрібного місця.
Для мене неважливо. Зараз головне подешевше, та й хтось сяде до п'яного таксиста, в принципі. Я думаю, що кожна фірма якось відстоює своє ім'я, навіть і дешево.
Ну, бывает немножко там старые машины, не- неопрятные м, м, участников. Дешевле. <laughs> С нашим курсом доллара лучше дешевле.
У украинской нации не так хорошо развит инстинкт самосохранения. Э, Если говорить об этом инстинкте, то именно в этой ситуации человек посмотрит, задумается, оценит, э, что происходит, и, возможно, развернется и сядет в другую машину. Но у нас же наверняка так не получается.
А відтак жодне керівництво країни, численні постанови та суворі заборони, ліцензії та високі податки не зможуть прибрати з вулиць таксистів-нелегалів, допоки українці самі не перестануть заохочувати їх до роботи. Скупий платить двічі. Життя сучасної людини неможливо без таксі, без перебільшень. Від таксиста залежить людське життя. А от чи довіряти його першому зустрічному – вибір за вами.